Crazy 'cause I'm speeding it like.
Всім привіт, з вами Ukraine Тернопіль. І на початку відео я хочу прорекомендувати канал мого знайомого. Він знімає відео про World of Tanks. Він початківець в цій справі на Ютубі, і щоб йому допомогти з розвитком каналу, підписуйтесь на його канал. Ссылка в описі під відео. Всім буду дуже вдячний за підписку. А сьогодні вашій увазі приділяється гайд по Тигрі першому. Напевно, кожен знає або чув, що цей танк рахується легендою. Його називають найкращим танком Другої світової війни. Але як відчуває себе Тигр перший у World of Tanks, що він собою являє і чи варто його качати, хвилює багатьох гравців. Дана машина має квадратні форми. Броня без нахилів, і це означає, що про приведену броню говорити нічого. В підсумку нас легко пробивають не тільки танки нашого рівня, але й різні машини 6-5 рівня. Що ж тут говорити про техніку вищих рівнів, нас скидає і до 9 рівнів. Тут відео проти восьмірок. Я взяв спеціально проти восьмих, щоб ви бачили, що на цьому танку можливо грати не тільки проти нижчих рівнів. У лобі корпуса у нас 100 мм броні. Бік 80 мм, ззаді 80 мм. Башня броньована так само, але є в броні свій маленький плюс. Тигр перший непогано танкує ромбом. Це, що в нас 100 мм в лобі, це ще нічого не означає. Якщо ви ставите танк ромбом, то там їх вже всіх 150. Якщо із-за укриття виїжджати боком, показувати бік легенько під хорошим кутом, то в нас багато випадках це нам дуже буде допомагати, нас не будуть пробивати. Слабка броня цієї машини компенсується дуже великим запасом міцності 1500, що на 300 більше за своїх однокласників. Цей показник можна прирівняти до 8 рівня. Ще можна виділити хорошу динаміку і швидкість. Максималка в нас 40 км вперед і 12 назад. Поворот корпуса 26 градусів в секунду, башня повертається з меншою швидкістю 24 градуси, на 2 градуси менше, не дуже суттєво. Ще можна відмітити достойний огляд 380 метрів. А зараз ми перейдемо до найсильнішої сторони цього апарату. І це вогнева міць. Гармата 8 рівня дійсно достойна поваги. Ця гармата просто прекрасна, в ній заключається вся сила і міць німецької машини. Пробиття основним снарядом 203 мм. Це багато для 7 рівня. Середня шкода 240 хелспойнтів за постріл. Зводимося за 2,7 секунди, розкид 0,34 на сотню. Скорострільність у нас 9 пострілів у хвилину. 9 пострілів.
Прекрасне поєднання скорострільності, бронепробиття навіть базовим снарядом, неймовірної точності і хорошого зведення дозволяють нам наносити близько 2150 одиниць шкоди в хвилину. Що може бути краще? Ви зможете без труднощів вицілювати малоброньовані місця суперників. І навіть на великих відстанях попадати в ціль, не напрягаючись. Це вам не ІС, який з 300 метрів вже не попадає. Цілитись в гуслю, а він попадає в башню. Або зовсім не попадає. <laughs> Підбирати для тигра першого обладнання потрібно так, щоб ще більше підсилити наші переваги. Таким чином, кращим вибором буде досилач, посилені приводи наведення і оптика. Досилач покращить ще нашу перезарядку і скорострільність. Командиру качаємо спочатку лампочку, всім остальним ремонт. Другий перк. Всім бойове братство, а командиру... Ну, взагалі всім бойове братство. Третій командиру ремонт, навіднику снайпер, механіку водію плавний хід, радисту винахідник, заряджаючому безконтактна боєукладка. Ну і що, давайте поговоримо про тактику гри на Тигрі першому. Головне, що потрібно знати кожному танкісту, який грає на Тигрі першому, що цей танк не тільки другої лінії. Навіть не дивлячись на те, що у нас мала броня, ми маємо великий запас міцності і прекрасну динаміку, тому ми можемо легко міняти напрямки атаки, а якщо вміти грати ромбом, то тигр навіть буде танкувати. Ну, не вісьмірок, але 6-5 рівні він буде спокійно танкувати. Але все-таки найкращою тактикою для нас буде настріл по чужому засвіті, тому що у нас прекрасна точність і скорострільність. Але стояти в кущах постійно не потрібно. Уважно аналізуйте ситуацію під час бою, дивіться на міні-карту, переміщуйтесь, допомагайте союзникам продавлювати напрямки або захищати втрачені фланги. Непогана швидкість дає нам такі можливості. До того ж, переїжджаючи в різні точки, ми станемо більш важкодоступнішою ціллю для непотрібного класу техніки, як ви вже зрозуміли, тобто арти. Але якщо ж все-таки попали в перестрілку, танкуйте ромбом. А от арта по нас любить. Я переконався на своєму досвіді, любить попадати по нас арта. І так, у вас більше очків міцності, ви можете розмінювати свої хелспойнти у свою користь, тому що у вас є і пробиття, і скорострільність. У інших танків і того, і того немає. Ну як, або є скорострільність, а нема пробиття, або наоборот, навпаки. А в нас є і то, і то, тому ми можемо розмінювати ХП.
Нас може не пробивати раз за разом, а ми з великою ймовірністю пробиваємо, тому що в нас велике пробиття. Давайте поговоримо про плюси і мінуси. Плюси: велика кількість очків міцності, точна, скорострільна з великою шкодою хвилину гармата, хороший огляд і висока максимальна швидкість. Мінуси: слабка броня корпуса, висока замітність, часто пошкоджується мотор і боєукладка. Це так, мотор і боєукладка пошкоджуються часто. На питання, чи прокачувати Тигра першого, відповідь: звичайно, що прокачувати. Ця ж машина прекрасна. Я на ньому відкатав багато боїв, до того ж через нього йде шлях до не менш відомих машин Тигра 2 і Е100. До цих сильних апаратів, особливо Е100. Хто докачався до Е100, він знає, що це за машина, яка нагибає всіх і все підряд, якщо теж нею вміти грати. Німцями та радянськими танками ви викочуєтесь лобом, не треба вміти ніяких ромбів, треба вміти від башні грати і лобом викочуватись. Якщо ви викочуєтеся ромбом на радянському, це вам гірше. А тут потрібно ромбом. Майже на любому танку, німецькому, чи то СТ, чи то ТТ, потрібно викочуватись ромбом, щоб щось танканути. Бачите, він який швидкісний, яка в нього рухливість. Вперед, ну назад, це не так швидко, але все одно нормально. Танк собі гасає. На місці він вже не так швидко крутиться. Башня ще потихіше, але це нічого не міняє. Бортом він теж непогано танкує, то що треба вміти виїжджати із-за укриттів. Так, щоб НЛД був схований і кут теж не був такий великий, щоб нас просто пробивали в бік. Тут нема в нас екранів, це не Е100, тому треба обережно. Е100 ви можете виїхати, якщо на голді. О, дивіться, хотіла ця непотрібне створіння попасти по нас. От Е100, в нього є екрани, і якщо ви знаєте, що суперник на голді, ви можете виїжджати під кутом 45 градусів навіть боком, і він стріляє вам голдою, навіть там 350 пробиття, все одно він не пробиває вас. А тут такого нема. Оп, 44-ка, хапає. І от, ми вже, все, вже перезарядилися. І пробиваємо без проблем. А от вона нас не пробила. От кажуть, бачите, от кажуть, тигр не танкує. Став ромбом і два рази танканув. Не танкує, не танкує. Все, він добре танкує.
Залишається ще два супротивника. І ось ІС шостий. Не пробиваємо його. Ну, не постійно. Ну, це все-таки восьмий рівень. І дивіться, як скоро перезарядка, зразу. І подивіться, от зверніть увагу, як танкувати. Виїхали, ну, вже ІСа шостого не вийшло танканути. Але ось так, як він виїжджає, так треба танкувати. Ну, хтось поможе добрати Іса чи ні? Су-100, давай, під'їжджай. Вже арта підкотилася це. Скотинська. Коли вже її заберуть з гри? Не дає нормально на Є сотому пограти. Кидає по 1800. І так, що я вам можу сказати? Качайте, качайте цього танка. Ось помилку зробив ІС шостий, виїхав боком, каток показав. Всім дякую за перегляд, пока-пока.